Отож, всім привіт! Ми продовжуємо наш letspaly по грі Minecraft, і сьогодні у нас п'ята по рахунку серія. Я насправді не збирався її знімати, тобто збирався, але не в цей момент і не на цьому проміжку часу. Але так як сьогодні такий собі особливий день і я маю деякий вільний час, я вирішив, а чому б його не присвятити саме на зняття, на зйомку ще одної серії. Вона не буде дуже довга, вона буде коротша, ніж інші серії. І я просто хочу показати стадії тих робіт, про які я говорив в попередніх своїх letspaly, в попередніх серіях, і розповісти про ще декілька ідей, декілька задумів, ну і просто побродити по цьому світу. Отож, давайте почнемо. Перейдемо в наш будинок. Він не змінився. А, і ще зверніть увагу, я знов граю на версії 1.8.1. Тобто я вже пробував навіть і реліз Candidate 2, але я наразі його видалив, тому що мені потрібен один мод в роботі, а цей мод наразі працює тільки максимально під цією версією. Тож, заходимо. Це моє скромне помешкання, вірніше, перший його поверх. Ну, нічого особливого. Ідею з таким якби, ковриком, з такою підлогою я взяв в іншого летсплейщика. Ну так, тут поки що така робоча атмосфера, я не робив жодного якогось інтер'єру, нічим його не прикрашав, ну але мені подобається, хай буде. Ще я, коли в мене стояла версія 1.9.2, завів сюди овець і розводив їх трошки, збирав з них шерсть для якраз оцієї підлоги, тут вже стелі вони. Звісно, в 1.8.1 я, здається, не можу вже їх розводити. Ну, тому вони в мене просто тут тусуються. Також я сюди провів траву, тобто зробив так, щоб тут росла трава. Не знаю навіщо, хотів перевірити, чи так можна. Так, ці поверхи всі порожні, пусті. А, я ж не показав вам основне. Та, я зробив свій спавнер. Та, зробив, але він наразі поки що не працює, і я навіть згадую, з якої причини. Виглядає він епічно. Спочатку я починав в планах, верніше, було зробити його у вигляді нафтової вишки, нафтової платформи. Але десь на середині цих всіх робіт я зрозумів, що <laughs> поняття не маю, як виглядає нафтова платформа. І для цього було би потрібно відкривати інтернет і дивитися хоча б деякі знімки.
І тому я вирішив зробити щось таке, ну не знаю, що це. Це щось середнє між нафтовою платформою і літаючим островом. Але ми зблизька пізніше на нього подивимося. Ну та, він не працює. З тієї причини, що я підозрюю, що під нами насправді ще є дуже багато печер неосвітлених, і моби мають ще деспавнитися не тільки в нашому спавнері, і ті всі печери треба закривати. Так, звідси я вже забрав практично весь, ну тобто повністю забрав тросник. Тут росте виключно пшениця. Ну, вона поки що наразі теж мені не потрібна, як і тросник, тому що я був зайнятий повністю спорудженням цієї епічної будівлі. Оцей вхід, оцей тунель іде далі до рівня адмінума. А тут я прокопав пришвидшений спуск. Верніше, він вже був прокопаний, тут була гвинтовий такий спуск, я з нього зробив просто пришвидшений спуск на дно. Не на дно, а до наших шахт. Ось вони починаються тут шахти, які ми почали розкопувати. А також я через шахту можу потрапити на нашу нафтову платформу. По шахтах я теж доволі довго вже походив. От, секундочку. Ось. Та, <laughs> бачите, я вже навіть побував в пеклі. Це мій підземний кар'єр. Навіщо я його роблю? Як бачите, для того, щоб його зробити, я поставив мод BuildCraft. Ось він. Поки що він не активний. І я хочу викопати отут яму до самого дна, тому що від неї я буду освітлювати всі виходи, ну, які вона буде відкривати. Всі печери я повинен освітлити, тому що в цьому чанку, для того, щоб працював мій спавнер, який знаходиться на горі, потрібно освітити всі печери, щоб моби не мали де більше спавнитися, ворожі моби, а як окрім нашого спавнера. Ну, для цього я якраз поставив цей BuildCraft, тому що викопувати оце все вручну, це зайняло б дуже багато часу. Я тільки щоб викопати оцю кімнату, витратив 2 години. Кімнату для цього, для того, щоб поставити кар'єр, я витратив 2 години часу. Я, напевно, розповім в інших серіях, в наступних, як працює мод BuildCraft. Це насправді дуже корисний мод. А сьогодні я не буду на цьому зупинятися, просто покажу вам, що він працює. У мене все ввімкнено. Щоб працював кар'єр, я використовую 3 двигуна внутрішнього згорання. Ось, і кар'єр працює. По цих трубах в цю корзинку збираються всі ресурси. Тут така моя невеличка база. Ну і далі я поступово освітлюю ті всі печери, які я знаходжу. Хоча, як я переконався, під нами так само знаходиться частина оцих шахт закинутих, які я розкопував.
Тут я збудував пришвидшений підйом на нашу нафтову платформу. Тут можна водою випливти, але ми підемо сходами. Ось можна милуватися цим всім зверху. Так. Отут ми піднімаємося до нашої нафтової платформи, до моб-спавнера. І я вже чую моба якогось над нами, який чомусь не вмер. Дуже цікаво. Ось. Прекрасно. Чого ти живий? От я ніяк не можу зрозуміти. В принципі, ну, якраз півсердечка в нього лишилося. В принципі, тут явно висота більша. Тут десь 24-25 кубіків вверх. Але чомусь деякі моби все одно виживають. Я підозрюю, що знаю причину. Причина в тому, що я закриваю верхній прохід. А, що я буду вам розказувати, це довго <laughs> пояснювати. Ну, одним словом, я підозрюю, що знаю, в чому причина, чому вони не помирають повністю, хоча висота достатня для того, щоб вони вмерли. І я пізніше її усуну. Ось підйом наверх, до самого спавнера. Ну, він насправді це самий класичний спавнер, який можна тільки придумати, який є. Ну, і багато дуже гравців його будували, тому сам метод його спорудження не має викликати у вас здивування чи незнання. Ось чуєте, моби всередині. Так, тут є два перемикачі. Перший відкриває люк зверху, не люк, а вхід в спавнер, який знаходиться на горі, а другий закриває ось тут прохід, щоб, якщо мені не потрібно, щоб моби падали, щоб вони збиралися в одному місці, я просто натискаю цей перемикач і помпи, не помпи. Ну, одним словом, прохід закривається, і вони тут будуть тусуватися. От я думаю, що якраз через оцей механізм вони тут десь застряють і не падають одразу з максимально потрібної мені висоти. Піднімемося ще вверх. От по нашому такому ободку. Ось вхід в спавнер, він закритий наразі. Ну, а тут я зробив такий щось собі ніби літаючий острів. Я ще не знаю, навіщо мені, що я з ним буду робити. Але я просто насправді хотів перевірити, чи, ну, то, що я знав давніше, але я хотів все-таки переконатися, що цю траву можна перенести звідти за допомогою побудови такої собі драбинки з глини. Ну, з землі. Як виявилось, все окей, все працює. Ось тепер в мене тут є трава, і тут можу робити, там, садити дерева чи спавнити мобів неагресивних. Ось так. Загалом вся конструкція здалека <laughs> не нагадує нафтову вишку, хіба я її пізніше пороблю, нагадує якесь таке більш стімпанк творіння. Щось таке незрозуміле. Ну, але воно мені подобається, поки що подобається. І він щось не працює. Я тут стояв, раз був хвилин 15, то максимум ще отримав це одного скелета. А хоча я знаю, що при правильному побудові такі спавнери, ну, дають, ну як мінімум одного моба в хвилину це точно.
І тому я вирішив побудувати далі наступну, ще один спавнер, набагато більший, і я збираюсь зробити його в формі дирижабля. Тобто, щоб він теж був такий собі красивий. А з цього я таки думаю, що я його розберу і залишу літаючий острів, а нафтову вишку все-таки десь збудую, тому що мені теж хочеться, я ще ніколи не бачив раніше, щоб гравці будували якісь об'єкти в Майнкрафті, які нагадували б нафтові вишки. Ну, я хочу побудувати нафтову вишку. Ну, от такий в мене є пункт. Ось так. Так, ми йдемо зі спавнера, спустимося назад до нашого кар'єру. Я поруч з цим пробував, ну, в деякий час так би, ставити світло в навколишніх печерах, таких невеличких гротах. Їх тут доволі багато, і всі вони маленькі, не представляють зацікавлення. І ще, мені здається, одного разу, коли заглючив, ну, тобто в стандартному базі Майнкрафту, коли відкриваються нетрі землі, можна частково бачити їх, я побачив там десь спавнер скелетів. Так от, я хочу дуже його знайти, тому що спавнер скелетів — це потрібні мені стріли. Так, дощ дуже шумить. О, все, перестав. Так, кар'єр працює, все окей. І я думаю, що ще ми зараз один раз так пройдемося в пекло, тому що останній раз, коли я йшов, я грав з ноутбука. А коли я граю з ноутбука, я вмикаю мінімальну видимість. І я потрапив просто на якесь скупчення гастів, і я їх не бачив, але зато дуже добре відчував, як вони мене попадали своїми фаєрболами. А зараз в мене максимальна, ну, майже максимальна промалювання картинки, і тому я піду, напевно, зараз таки все-таки в пекло. Так, оце мені нафіг не... Ой! Оце мені якраз потрібно. Куди ти димуй? О. Так. І да, до речі, я грав на Candidate Release 2, і мені дуже не сподобалися звуки, особливо звук, коли ламаються інструменти. Він настільки якийсь, ну, такий гучний, б'є по слуховій перетинці. Ну, не дуже неприємний. Не знаю, як кому, але мені цей звук не сподобався. Так, я хочу зробити собі ще одну кирку. І ми відправимося в пекло. В мене дуже багато з собою лишніх інструментів. Я не знаю, навіщо я це все ношу. Так, не падати. І в мене скриньки, по-моєму, навіть немає вільної. В цій скриньці я зберігаю всі свої реманенти, які пов'язані з білдкрафтом, з модом, ну, щоб не путати їх. А тут в мене, ага, я маю вдягнути Я маю вдягнути свою броню. Я вже десь комплект третій розбив. Так. <clears throat> Перепрошую. І я маю викинути все, що мені не потрібно. Алмазна кирка нехай буде. Це мені не треба. Пічка нехай буде. Ну, в принципі, все інше мені не заважає. Нехай буде. Треба зробити побільше факелів. Ну що ж, давайте подивимося разочок, що в нас робиться в Nether. Якщо я правильно називаю його. Так, підвисаємо, підвисаємо. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, гаст, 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 гаст. Гаст. Оцей навіс я збудував якраз для того, щоб гасти мене не діставали. Де ти? Окей. Тут небезпечно залишатися. Підвисаємо, підвисаємо. Я в нього не попаду звідси. Так, потрібно знайти якийсь прихисток від них. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну. Ну і звук. Та, звук епічний. Так, не висимо, не висимо. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О! Come on. На. Все? Фу. Та, з гастами одна морока. Ще було б добре не загубитися. Так, мені насправді... Я не просто так пішов в пекло, мені потрібен glowstone. І бажано в такому місці, щоб я його міг і дістати.
А ще дуже бажано не заблудитися. Ні, знову ти. Ну давай. Я бачу велике скупчення глоустоуна. О, не попав. Не попав. Не попав. Ну. Ну, що ж ти так? Не попав. Не попав. Не попав. Та, ладно. <laughs> Це не дуже цікава затія. Так, я бачу glowstone в менш більш доступному місці, але мене харить оцей гаст. Ну. О, я косий. Та, я до нього не можу до нього попасти. Це дуже погано. Так. Швиденько збираємо glowstone, поки цей гаст не зрозумів, що ми тут. Це не дуже приємно над лавою стояти десь поруч з гастом. Так, підвисаємо. Ще один. Оцей запас я б якось так нормально викопав. Я знову чую гастів. Де ти? Ти десь над нами, я в курсі. Так, все. Скільки у нас його є? О, у нас його цілком достатньо, щоб не заморочуватися і вертатися назад. Так, тепер головне знайти вихід звідси. Ой.
У мене якось не особливо було... Не помічав за собою проблеми з орієнтуванням, тому я думаю, ми знайдемо вихід без проблем. О, чудово, ще один. Ну. Ходи сюди. Ай. Так, він зараз рознесе мене тут. Так, мені треба знайти мій портал. Це все, звісно, добре, але... Я його не бачу поки що. Так, і цей гаст починає мене підхарювати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він десь був тут. Я більш ніж в цьому впевнений. А може і не тут. Ще один доступний glowstone. Як би було б добре, якби в цьому світі було менше гастів. Мені хтось активно пише смс. Та, до речі, я не сказав, чим же ж такий особливий в мене сьогодні день. Я сьогодні йду на футбол, на відкриття Львів-арени. У мене квиток. Це буде кльово. Так, я звідси тікаю, тому що... Секундочку, перепрошую. Так, я знову тут. Знову з вами. Вже чекають, чекають мене, щоб разом податися на новий стадіон, на відкриття. Так, ну що ж, я, в принципі, за цю серію показав всі новинки, які в нас є в нашому letspaly, на нашій мапі. Єдине, що я ще хочу, це піти з вами за діамантами вниз. Справа в тому, що я десь знайшов біля 11 діамантів, але я їх всі витратив на цю всю установку.
На весь цей пристрій. І мені потрібна нова порція. Для цього потрібно йти доволі, доволі, доволі глибоко вниз. Я вже одного разу ходив поза межами letspaly і знайшов теж доволі багато діамантів, але через деяку проблему, конфліктність в налаштуванні модів, я не зберіг цю серію, верніше, я мав бекап карти без цієї серії, без цього походу. І тому питання актуальності, верніше, <laughs> актуальність наявності діамантів у мене наразі ще лишається. І в одній з наступних серій ми якраз підемо їх шукати. Так, на дворі знову дощ. Це вже починає набридати. До речі, теж цікаво, якраз в походах в пошуках за діамантами я знайшов в закинутій шахті таке місце, де поруч стояли близько 9 спавнерів отруйних павуків. Це, я вам скажу, це було дуже важко з ними розібратися. Як для мене це був один з найважчих моїх походів в шахту за весь час гри в Minecraft. Це справді було дуже важко. Я кілька разів думав, що доведеться мені респаунитися і бігти за своїми речима, але все-таки я вижив, і я з задоволенням вам покажу в наступній серії це місце. Ну, просто такого ще ніколи не бачив, щоб настільки багато було спавнерів. Я навіть вже, якби, типу, не забив їх зберігати, я їх зразу руйную, тому що, ну, у мене і так їх дуже багато. Крім того, я знайшов десь близько 3 спавнерів мобів. Ну, ці. Ну, російською сокровищниці, не знаю, як буде це українською. Та, і з ними ми теж щось придумаємо, ну, потім, тому що наразі серед цих спавнерів в мене найбільш актуальність має спавнер скелетів. Ось як це все виглядає, ну, по-моєму, дуже кльово. Так, і я ще хочу, а от на задньому фоні хочу, щоб красувався дирижабль. У нього буде більший спавнер. Можливо, проблема цього спавнера не тільки в тому, що ось він такий маленький, а так, я бачу, що там вже спавнився Ендермен. О, ні. Окей, ладно, ми з цим пізніше розберемось самі. Що ж, наразі, я думаю, на цю серію ми закінчимо. Вона така вийшла коротка. Побажаємо сьогодні нашій збірній перемоги. А ми з вами побачимося в наступних серіях. Па-па!